Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. Ми продовжуємо кар'єру за Арсенал FIFA тринадцять. Це у нас третя серія. В попередній серії ми виграли у Сандерленда один нуль та два нуль у Ліверпуля на Енфілді. Всі три голи у нас забив Лукас Подольський. І тому, і тому я його виставлю в стартовий склад. Так, де він? А, так він і так в старті, але... Ні, він не в старті. Що я кажу? Обамеянг у нас в старті. Тепер Обамеянг у нас не буде. Так, Санті Касорла, звичайно. Поки що, е, класно зігравши перший матч товариський з Малагою, Ель Шаараві не може влитись в команду. Зараз ми будемо грати з Рочдейлом в Кубку Ліги англійської. І, звичайно, ми випустимо Мертенса, ми випустимо і Обамеянга, нехай відпочивають наші. Так, що тут? Жовта. Повинно бути видно. Цей матч я вам покажу моменти голи. Так, Харт нехай стоїть. Кошельний у нас вийде. Пограє з... Де той? Великий... Великий людина, хотів сказати. Великий чоловік Мертезакер. Потім ми... Дженкінсон. Буде у нас весь другий склад. І заодно я і перевірю, як готові інші гравці. Вілшер у нас Фрімпонг. Ну, не Вілшер у нас Фрімпонг, а Вілшер у нас е, йде на заміну, а Фрімпонг замість нього виходить, звичайно ж. Так, отут якийсь Єнаріс, оцей. У мене дуже великі надії, може з ним, з ним буде в майбутньому, але його ніхто не хоче брати в оренду. Ух, щось я загубився у себе в складі тут. Жервіньо. Жервіньо. Ну, давайте його поставимо і Мертенса. Де Мертенс? Мертенс десь бачив. Так, а він лівша чи правша? Правша. Нехай стоїть замість Волкота. Ель Шаараві у нас замість Нема, Санті Касорла тут. Вийде. Вийде Ремзі і Обамеянг замість Подольськи. Чому я тут змінюю? Щоб не в основному меню це змінювати склад, потім назад все. Тому, так, давайте цього Єнаріса. Де він там? Ось він. Замість Окслейда, наприклад. Або Діабі давайте випустимо на заміну.
Ну і все. Е, можу, звичайно, я програти цей матч спокійно, це ж ніхто не застрахований, ще й другим складом. Я дооцінюю суперника, але я хочу подивитися своїх гравців і дати відпочити основі. Давайте вже зустрінемось в моментах та голах. Я вас вітаю. Жервіньо, дев'ята хвилина. Супер прохід від Обамеянга. Навіс. І Жервіньо головою забиває гол. Звичайно, тут на такому рівні Обамеянг всіх обганяє тільки так. Будемо надіятися, що ми подвоїмо перевагу і якраз наступний момент саме буде цей. І я вас вітаю! <laughs> Це я е, вирішив е, спіжонити трохи, і воно виправдалось. На сорок п'ятій хвилині Стефан Ель-Шараві забив. Забив, я виборов, бачите, не я, неправильно кажу. Стефан Ель-Шараві виборов м'яч і перекинув голкіпера, який вже наближався до нього. Давайте подивимось. Так, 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 так. Швидко, швидко. І ось, запустив Обамеянг. Уже другу гольову передачу видає тут. І зупинимо. Поміняємо. І дивимось, як Ель-Шаараві відборов м'яч. І вже голкіпер на нього понісся, і він підкинув, чудово підкинув в дальній кут. Супер. Скажу вам, що Мертезакер бігає ледь-ледь. Ну, по пунктам видно. Але він такий здоровенний, він їх просто руками, там, корпусом, всім чим можна, хапає і головою непогано грає. Не знаю, як він буде грати на рівні Прем'єр-ліги, але з Рочдейлом він, от зараз цей момент, він заштовхав просто того нападника. На рівні Рочдейла він, звичайно, виглядає непогано. Зустрінемось в другому таймі. три нуль. Жервіньо, шістдесят восьма хвилина. Зазвичай такі удари блокуються. Але захисники Рочдейла, звичайно, не такі круті. І ми вже виграємо три нуль чудово. Моментів у нас трошки є. Трошки є моменти. Там і Мертенс виходив, і Ремзі бив. І ось ми бачимо гру Мертезакера. Якщо читати е, паси, гру суперників, Мертезакер, звичайно, дуже і дуже корисний. А от на швидкості, звичайно, з ним Не дуже гарно грати, коли він ледь біжить. Давайте зустрінемось на наступному моменті. Чудовий момент був у Жервіньо, отак він пробивав, але не влучив, не докрутив, не влучив у ворота. І мені ще досі не зрозуміло, чому навіть на такому рівні Ель Шаараві наздоганяють. Невже він погано бігає? Я це подивлюсь. А ми вже зустрінемось в кінці матчу, або якщо, звичайно, хтось заб'є комусь гол. Так, ми встигаємо за дві хвилини до кінця забити іще один гол. чотири нуль. Фрімпонг. Е, знову Обамеянг видав пас на Жервіньо на гарну позицію. Жервіньо зробив навіс. Зараз подивимось це в повторі. Так, віддав пас Фрімпонг на... Ні, це не Обамеянг, це Ремзі. Ремзі на Жервіньо і Обамеянг забив... Забив головою. Два голи головою. Це у мене, знаєте, давно такого не було. Так, не туди. Давно я не забивав взагалі головою, а то щоб двічі за матч ось так. З рикошетом, звичайно, але... Але все одно це гол. Це чотири нуль. І вже дограємо матч. Так, я вже не пам'ятаю, коли, коли так FIFA тринадцять, чи взагалі таке було, щоб було чотири нуль на мою користь. Це, мабуть, ви надаєте мені дода-, ой, додаткові сили на гру, тому що три матчі до ряду на нуль. FIFA тринадцять такого ще не було. У мене чотири нуль. Ми вітаємо Арсенал. І проходимо в наступний раунд Capital One Cup. І наступний, так, зміни Ман-Сіті на три дні перенесли вперед. І нарешті, нарешті у нас беруть в оренду Ніколаса Єнаріса. Так. І наступний матч у нас проти Стока. А перед цим у нас буде дедлайн. Дедлайн. Е, давайте подивимось, що у нас з трансферним бюджетом. У нас є чотири мільйони. Ну, зараз вісімдесят тисяч поставимо. Ну так, чотири мільйони вісімдесят тисяч. Чи зможемо ми когось підписати за таку суму?
Давайте спробуємо підписати... Я навіть не знаю. Подивимось по позиціям. Так, Шараві. Парк тут так всі. Жиру. Хто ж нам так потрібен? Ну, наче, от... Будемо, давайте будемо краще зберігати. Якийсь Дам'ян Мартінес, його впарити б комусь, а він... Добре. Е, будемо збирати гроші на Давіда Луїса. Ну, давайте, якщо ми не будемо активно брати участь в дедлайні, я його перемотаю. От і пройшло трансферне вікно. В останній день було витрачено сто мільйонів, і навіть була одна пропозиція по, нашим, по нашому гравцю. Ну, одну я, Мікеля я здав в оренду, а дуже цікава пропозиція пішла від Тоттенгема. Вони пропонували двадцять шість мільйонів за Лукаса Подольські, який коштує сімнадцять. Я додав всього-навсього сто мільйонів, і вони відмовились. Сказали, що це завищена сума сто двадцять шість. Ну чому? Ну добре, і от новину я одну побачив, це Дені один з найбільш, ух, найбільш популярних тренерів, скажімо так, і кажуть, що Камерун цікавиться мною. Ну, добре, але я хочу тренувати збірну України. Я граю на чистій FIFA і додав лише збірну України. Вона замінила збірну Польщі. Ну, все-таки без рідної країни грати важко. Гравцем місяця став Лукас Подольський. Не дивно, три м'ячі за два матчі. Це дуже класний показник. І дивимось. Опа, а ми не на першому місці. На першому Фулгем, і зіграв він на один матч більше, і нас навіть випереджає Сток, з яким ми зараз будемо грати. Давайте вже перейдемо до самого матчу. Не будемо нічого казати. Краще будемо вести себе тихо і просто вигравати. Так. Аналіз матчу Стока Сток Сіті Арсенал. Нас чекає цікава зустріч. Обидві команди будуть, будуть боротися за очки і намагатимуться зроб... зробити перемогу. Так, це супер переклад. Перемогти. І може це буде точкою відправною для штурму перших позицій. Так, Кіран Гібс каже, що мені подобається його гра. Ну, йому подобається його гра в останній час, але він стурбований тим, що він в запасі. Він хоче в старт, але там Алаба. Вибачай, Кіран. Кіран Гібс. І так, ми цей матч домовлялись. Це у нас буде Це у нас буде моменти, у нас буде highlights цього матчу, а наступний матч з Манчестер Сіті, звичайно, ми зіграємо. Так, дивимось на розташування. Так, ну тут всі, звичайно, відпочили, тому що ми, ми їх не використовували в попередньому матчі. Дивимось параметри, легенда. І вірю, що ваша підтримка допоможе мені і в цьому матчі, і в наступних. Ми ще в сезоні не пропустили жодного м'яча в офіційних матчах. І будемо намагатись продовжувати, так? І поїхали. Поїхали до моментів та голів. Був момент у Санті Касорли, я вирішив трошки спробувати пофінтитись. На клавіатурі ви знаєте, що фінтитись важкувато, тому я фінчусь тільки стрілочками руху. Ну і, звичайно, ну отак от я пофінтив, пофінтив. І можна було давати на Окслейда Чемберлена, і, мабуть, це треба було робити, але я вдарив і Касорла вдарив, і Бегович врятував. Давайте подивимось кутовий разом. І, ну, ми захопили ініціативу. ДД! ДД, там кутовий. Знов Бегович, мабуть, врятував. І ще один кутовий від Санті Касорли. Вже на дальню стійку. Подольський. Там і у Подольський вже момент був. Там таке скупчення було, що я просто настільки довго цей момент йшов, що вже повтор не захопив весь момент, тому я вирішив його взагалі не показувати. ДД! Ну добивай! Ні, ДД не забиває нам контратака і дуже шалена. Не встиг Сток. Ви... Угу. Тільки сказав, що не встиг Сток вийти в атаку, в контр, і нам зараз можуть забити Кенвайн Джонс і Харт. Харт молодець. Ну давайте вже включимось в момент наш, або їхній гол, або наш гол. Краще в наш гол. І ми пропускаємо перший гол в сезоні. Чарлі Адам забив нам гол. Ну тут все йшло до цього, він спочатку не забив такий момент, і потім таки реалізував свій шанс. На жаль, нуль один. І ми продовжуємо. Так, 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 один один! Як, скільки атак я вже провів. Але Бегович все тягнув, те, що летіло в ворота, те, що не летіло, там ну просто автобусом стали цей Сток і перекрили все. Я вже поставив супер атаку і все одно все перекривають. Що це таке?
Дуже важко грати проти цієї команди. Дуже важко, і давайте вже зустрінемось в наступних моментах. Все, дорогі друзі, один один. Ми граємо зі Сток Сіті. Обамеянг у нас забив. Дуже багато моментів ми не реалізували із-за Бєговича. Прикро Кірану Гібсу. Кому не прикро, ми зіграли в нічию зі Стоком, коли повинні були вигравати. І тепер у нас Ліга Чемпіонів через два дні на третій. І дивимось, як у нас там з силою. Так, хай чорна форма буде. Так. Ну, Вермаліна давайте замінимо на Кошельни. Тео Волкот на Мертенса. Санті Касорла нам потрібен. Так, розпочинаємо гру. Розпочинаємо. Арсенал Ліль. Перший тур Чемпіонської ліги. І, ну, давайте один проб'ємо пенальті там в дев'ятку. Чудово. І розпочинаємо. Стартовий склад наш. Всі знають. І поїхали. Поїхали. Дуже важливо е, в Лізі Чемпіонів виступити дуже вдало. Нам півфінал наші дали завдання. Вийти в Лігу Чемпіонів на наступний сезон. Півфінал Ліги Чемпіонів і фінал Кубка чи щось таке. Але ми ставимо перед собою максимальні завдання, хоч і спокійно, хоч і не ясно, чи ми їх виконаємо. Джо Харт. З м'ячем, Д Д, Абате. Це у нас Снем. Важкувато виглядають гравці наші, хоча, ну, відносно матчу з Малагою. Ось так. І зараз, ай-яй-яй, втік, хтось втік від пасу Вілшера. Так, Д Д. Д Д помиляється і зараз чудово, Алаба. Алаба от в таких моментах, коли треба підстрахувати, він взагалі майже незамінний гравець. Тут Абате буде навішувати. Навіс. Нема удару. І тут Бальмон. Розпочинає атаку Ліля французької команди. У нас ще Копенгаген і... І хтось іще. Не подивився я нашу групу. Наступний матч у нас буде з Копенгагеном, начебто, і тому я їх і побачив. А далі, далі... Так, зараз зачекайте момент, Абате, чудово. Так, ми граємо у себе вдома на Еміратс.
Ай-яй-яй-яй, не відпустив. Відпустив м'яч і Бальмон. Знову цей лисий дядько щось мене трошки, трошки напрягає, а у нас Алаба в супер підкаті вибиває м'яч на кутовий. Тут ДД. Чудово. ДД міг також забити зі стоком. І тут невже нема офсайду? Ну ж... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пожежа, пожежа, спокійно. Мертенс. Мертенс розпочинай. Він замість Волкота сьогодні. Мертенс з усіх сил біжить. Його там... Подивіться, як вони чіпляють. Ну, це вся FIFA тринадцять побудована на цьому. Як вони можуть чіпляти і не давати просто. Це дуже класно з одного боку, а з іншого, коли виходиш один на один, він тебе тягне з усієї сили, а арбітр не показує йому там червону за фол останньої надії, вважаючи, що це не грубе порушення і все. Ну, будемо надіятись, що ми... Ой-ой-ой, що ми виграємо всі матчі. Всі матчі, як би там не судив арбітр. Так, повертаємось до гри. У нас Паєт, Мартен, Бальмон. І от так от відчайдушно грає Абате, а ось і жовта картка Паєту за... Чи Пає, мабуть так правильніше, це ж француз все-таки. У них останні букви майже не читаються ніколи. І ну, зараз чудово зіграв Абате наш м'яч. Він тягнув нашого Мертенса, наше придбання з П С В. Нічогенько ми так попрацювали на трансферному ринку. О, дали простір Лукасу Подольські. А от мені не зрозуміло завжди, куди тікають гравці. Так, він може вирватися, Касорла міг вирватися один на один, але краще б він призупинився, я б віддав йому пас, і він би там прибрав одного гравця і пробив. Так би було ефективніше. То він тікає за спини, за спини захисників і все. А закидати йому нема сенсу, бо вийде голкіпер або його просто корпусом відсунуть і так далі. Так, Окслейд Чемберлен віддає на Санті Касорлу. Санті Касорлу... А чому ж зуп... А тепер зупинився. Тепер Подольський зупинився чомусь. Якесь неузгодження в діях у гравців. А тепер... Ай-яй-яй!
На жаль. На жаль, Велітон Нем чудово віддавав пас на Лукаса Подольський, а той не добіг. Один, е, перший тайм закінчується нуль нуль. Перерва. Ось такий момент був у Ліля. У нас моментів я щось дуже, не дуже пам'ятаю. Ми не можемо нормально організувати атаку. Хтось когось постійно не розуміє. Не зіграні ще хлопці, ще й не дуже вони досвідчені, такі як Окслейд Чемберлен. І зараз не прорвався. На жаль, не прорвався Лукас Подольський. Е, ну, щось в останніх матчах я дуже вибігаю з захисниками. В, наприклад, з матч, в матчі з Ліверпулем і з Сандерлендом я е, старався от саме захисниками не дуже бігати, щоб вони не втомлювались і виходило грати краще. А отут я так пресингую, хочу якнайшвидше забрати м'яч, і тому, тому виходить, що гравці втомлюються. Так, так, так. Кошельни. Абате. Не можемо забрати м'яч. ДД відпускає. Цей буде навішувати. Алаба! Не виграє головою і Харт страхує. Молодець. Ну, виконує просто свою роботу і все. Нем. Забігання. Забігання від Санті Касорла. І поки я дивився, куди він забігає, у мене забрали м'яч. У Лукаса Подольський забрали м'яч. Коли ж я вже буду казати гравців, прізвища, не я, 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 так не можна. Якати непристойно. Кошельни, Санті Касорла. Ну, чекав, чекав, щоб п'яткою дати пас. Ну ладно. Добре, продовжуємо. Нем. Мер- Мертенс. Мертенс віддає на Санті Касорлу. Санті Касорла. Його одного гравця уводить. Уводить Окслейд Чемберлен, але чомусь у Санті Касорли закінчився бензин. І він ледь... Ну, подивіться, він ледь працює з м'ячем. Звичайно, і дощ, і все. Але він ледь працює з м'ячем. І шістдесят восьма хвилина, давайте зробимо заміни. Тому що у наших щось... О, ну ясно, чому у Санті Касорли закінчується паливо. Так, Ель-Шараві. Ель-Шараві, ДД Вермален хай вийде. Вілшер, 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 Велітон Нем. А, це одна заміна у нас залишається. Давайте Фрімпонга таки випустимо. Він грав непогано останні матчі. І Краще, звичайно, Escape натискати, коли виходить м'яч, бо потім буває не так легко включитись в самий ігровий процес. Із останніх сил вже Д Д бігає, треба витримати до замін, тоді буде, мабуть, полегше. Але вони починають нас розкатувати. І... Вау! Наскільки холоднокровний у нас Джо Харт. І він помиляється. Джо Харт помиляється, але він так холоднокровно стояв і чекав цей м'яч. І от зараз він щось останнє, щось з нашою командою сталося. Невже на них вплинула так нічия зі Стоком Сіті? Ну, не знаю навіть. Не знаю. Перший пропущений м'яч, ну а невже вони хотіли в сезоні на нуль зіграти? Це неможливо. Ліль атакує. І ще один удар. Не точно. Хто забив? Сьомий номер. На жаль, я не побачив прізвище. І тепер останні десять хвилин. Останні десять хвилин, які ми повинні провести в чудовому темпі, в чудових атаках, щоб виграти Велітонем. Так, у нас тут Мертенс показує свою техніку. І ще одного треба... Так, я аж замовк. Я все-таки чекав, що м'яч якось закрутиться і опуститься в дальній дев'ятці. Але я помилявся, і у нас надалі на вісімдесят четверту хвилину у нас нуль нуль. Мабуть, все це зв'язано з цим, з тим, що я багато уваги приділяю захисту. Я, я вам казав вже, що мені дуже важко грати в FIFA тринадцять в захисті, і тому я дуже сконцентрований саме на ньому, щоб менше пропускати. Все-таки, якщо ми не пропустимо, ми не програємо. І я притримуюсь цього правила і намагаюсь чим менше пропустити. От і за офіційні всі матчі ми пропустили тільки раз, і тому дещо показуємо непогані результати. Але ж від цього, звичайно, видовищність нашої гри. Що? А навіщо він? Ну добре, ну навіщо він свистів, коли наш міг вийти навіть один на один? нуль нуль у нас рахунок. Видовищність атак, звичайно, у нас втрачається від того, що ми від захисту більше граємо.
Але, ну, якось я буду балансувати, я буду якось е, намагатись все-таки краще атакувати, більш так насичено. А у нас яскрава смуга в житті Джо Харта. Хоча багато, мабуть, журналістів, якби насправді таке було, писали б, що навіщо Манчестер Сіті міняти на Арсенал, який не виграє трофеїв з дві тисячі п'ятого року. Але, я думаю, ми виграємо хоч один трофей в цьому сезоні. Ми йдемо на третьому місці, у нас забрали нам табличку. У нас однаково очок з Челсі, Стоком та Евертоном після трьох турів. Непоганий результат. У нас найкращий бомбардир в команді грає. І Гуфран у Ньюкасла забив три м'ячі. На цьому ми будемо завершувати цю серію. Видалась вона, мабуть, довша, ніж зазвичай. Не вкладаюся я в двадцять хвилин, бо повний матч і кілька неповних дають так двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну, я надіюсь, маю надію, що вам подобається. Ви коментуйте, дивіться, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних серіях. На все добре!